Вітаю всіх! Пропоную подивитися, як вас бачать люди протилежної статі. Дівчаток, як бачать чоловіки, чоловіків, як бачать дівчатка. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, як вас бачать люди протилежної статі. Трійка жезлів. Людиною активною, дієвою, ви вмієте правильно обирати партнера, вмієте обмірковувати свої кроки, думаєте наперед, щось для себе виважуєте, зважуєте перед тим, як десь діяти. І тому вас саме такою особою і сприймають. Також, можливо, бачу, що ви занадто дієва людина, але насправді ви дійсно можете обмірковувати свої кроки, обирати той напрямок, який потрібен саме вам, і от такою людиною, яка ви є насправді, вас і бачать інші люди. Тобто партнери протилежної статі або просто люди протилежної статі. Другий варіант, якою вас бачать, туз мечів. Ну, такою конкретною людиною, рішучою, коли ви вмієте відсікати все зайве, ставити крапку там, де потрібно. Можливо, ви інтелектуально розвинена людина, яка вміє шукати кре- такі креативні виходи із будь-якої ситуації, вмієте рішуче діяти, активні, багато володієте інформацією, тобто людина начитана, і загалом вас бачать такою занадто серйозною людиною. Тому до вас не кожна людина зможе і наблизитися, можливо, це вам навіть і на користь. І третій варіант, якою бачать вас люди протилежної статі. Аркан суд перевернутий. Можливо, для когось це буде питання таке, що, ну, тобто, скажімо так, відповідь така, що вас бачать або занадто ви багато розмовляєте, або, можливо, навіть і пліткуєте про інших людей, засуджуєте, виносите свої домисли, тобто, як ви там вважаєте людей, як ви там їх бачите, ви можете це говорити. І це, звичайно, може бути неприємно для інших людей, або неприємно, коли до тих людей доносять ту інформацію. Тому що у нас аркан суд вийшов перевернутий, а це говорить про те, що вас ще можуть бачити, знаєте, як ви занадто високі вимоги можете до когось пред'являти. А також можуть бачити вас такою людиною, яка перебуває в певних обставинах, де ви самі не можете вирішити.
Е, Можливо, у вас е, занадто часто бувають затримки у вирішенні ваших питань, можливо, у вас якісь домовленості там в останню мить е, ну, розриваються, і щось у вас там не вистачає. Тому вас саме такою людиною і бачать. А ще, можливо, у вас є якісь такі комплекси або страхи за вашу родину, або за стосунки у родині. Тому ви занадто можете бути емоційному і можете, знаєте, так, ніби зависати у певних програмах, у старому, у минулому, де вас, де, де ви вже нічого не можете змінити, але знаходитеся там емоціями своїми і до, до того ж неприємними такими емоціями. Тож, от такою людиною наразі вас бачать вас оточуючі люди або люди е, протилежної статі.